Поліція затримала причетних до вчорашнього теракту у Дарницькому районі Києва. Шепетівчанин відповість перед судом за торгівлю наркотиками. У Хмельницькому визначили переможців інтелектуального турніру. Про це та інше далі в подробицях. Поліція Києва та СБУ затримали трьох поплічників ворога, які влаштували смертельний теракт у Дарницькому районі столиці. Нагадаємо, вибухи пролунали у Києві вчора, 11 грудня, по обіді. Зловмисники за вказівкою так званого куратора виготовили саморобні дистанційні вибухові пристрої та заклали їх на маршрутні патрулювання правоохоронців. Внаслідок першого вибуху загинув військовослужбовець Нацгвардії та було травмовано ще двох людей, серед яких його напарник та охоронець будівельного майданчику. А внаслідок другого вибуху було поранено двох поліцейських, які прибули на виклик. Правоохоронці впродовж декількох годин встановили, що до вчинення теракту причетні троє чоловіків віком 23, 25 та 27 років, мешканці різних регіонів, які приїхали до столиці, так би мовити, на заробітки. Правоохоронці затримали фігурантів в орендованій квартирі у столиці та вилучили речові докази, що вказують на їх причетність до вчинення злочину. У Шепетівці за торгівлю психотропами перед судом постане 29-річний місцевий житель. У вересні оперативники Шепетівського районного управління поліції спільно з працівниками СБУ в Хмельницькій області затримали місцевого жителя одразу після збуту чергової дози солей. Загалом правоохоронці задокументували декілька фактів збуту фігурантом особливо небезпечної психотропної речовини PVP. Під час санкціонованого обшуку у помешканні зловмисника виявили та вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання. Усі вилучені предмети та речовини поліцейські направили на експертизу. На період розслідування підозрюваний перебував під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, який в Україні відзначається 14 грудня, на Хмельниччині вшанували героїв-ліквідаторів техногенної катастрофи. В обласному центрі відбулося традиційне покладання квітів до пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, та героям та жертвам Чорнобиля. Чорнобильська трагедія назавжди змінила хід історії та нагадала світові про ціну людської мужності. Сьогодні, коли ворог з Росії знову використовує атом як інструмент тиску, ми ще ясніше усвідомлюємо значення подвигу ліквідаторів. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся. Глибока шана та подяка усім ліквідаторам за їхній подвиг і жертовність.
29 тисяч гривень виманили аферисти у мешканки Полонного. До 50-річної жінки зателефонував шахрай, який представився працівником Служби безпеки банку. Зловмисник під приводом розблокування банківської картки випитав у жінки її реквізити, після чого з рахунку потерпілої зникло майже 30 тисяч гривень. За даним фактом уже відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці нагадують, отримавши дзвінок від банку, варто перевірити інформацію за офіційним номером банківської установи. Нікому не повідомляйте дані банківських карток, а також жодних кодів та паролів. Якщо до вас телефонують з банку, радимо перевірити інформацію самостійно, зателефонувавши за офіційним номером вашої банківської установи. Аби не потрапити у пастку до зловмисників, нікому не повідомляйте особисті дані, реквізити банківських карток, а також жодних кодів та паролів. Інтелектуальний турнір «Студентська битва 2025» серед закладів фахової передвищої освіти відбувся у Хмельницькому. У фіналі взяли участь 8 команд із 8 закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади. Команди-фіналісти обиралися у відбіркових етапах турніру, котрі проводилися на базі молодіжного центру. Загалом студентська битва 2025 серед закладів фахової передвищої освіти охопила близько 200 осіб. Фінал турніру складався з 7 тематичних блоків: логіка, візуальна головоломка, технології, історія, Україна, українські абревіатури та здоров'я. За результатами турніру переможцями стали: перше місце команда «Потужняні» Хмельницького кооперативного фахового коледжу, срібло у команди «Цукерочки» Хмельницького фахового економічно-торгівельного коледжу Університету економіки і підприємництва, а бронза у команди «Ефект Доміно» Хмельницького торговельно-економічного фахового коледжу Державного торгівельно-економічного університету. Наша інформаційна команда продовжує працювати над оновленим випуском, тож вже зовсім скоро розповім вам щось новеньке. Дякую за довіру. До зустрічі.